Американська письменниця Мері Енн Шеффер у співавторстві зі своєю племінницею Енні Берровз створили маленький шедевр про любов, війну та жагу до життя, віднайдену в хороших книжках та гарних друзях. Тільки я її брала 3 рази. Давай я тут зачитаю цей уривок. Ось що мені подобається у читанні. Зацікавить у книжці якась крихітна деталь і хочеться дізнатися більше, що й приводить тебе до другої книжки, а з неї дізнаєшся ще щось, завдяки чому відкриваєш для себе третю. Безкінечна геометрична прогресія, породжена погонею за насолодою. Авторка Мері Енн Шеффер працювала редакторкою, бібліотекаркою і продавчиною у книжкових крамницях. Це епістолярний роман. В центрі сюжету молода письменниця Джуліет. Вона хоче написати нову книжку і шукає для неї підхожий сюжет. Якось Джуліет отримала листа від незнайомця, такого собі Довсі Адамса, що мешкає в парафії Сент-Мартін на острові Гернсі. Ха-ха, клас. У своєму листі Довсі згадує клуб любителів книжок та пирогів з картопляного лушпиння, чиїм членом він є сам. У Джуліет виникає безліч запитань. Вони з Довсі починають активно листуватися, і її життя кардинально змінюється. Героїня з головою поринає в пригоди. Після того, як Джуліет, працюючи над книжкою, проводить певний час на Гернсі, вона розуміє, що просто не здатна покинути цей острів і своїх нових друзів. Історія, що починалася як сюжет для її нової книги, перетворилася на її власну історію. Гортай вітер. Там буде все. Війна і похмурі часи німецької окупації, заборонене товариство, де збиратимуться ті, хто не втратив надії, а ще дивакуваті книголюби, котрі точно знають, якою має бути гарна книжка. Це прекрасна книга, витончена, захоплива, життєствердна, сповнена тепла, гумору і ніжності. Вона просто зачаровує. Клуб любителів книжок та пирогів з картопляного лушпиння має прочитати кожен, бо вона справжнісінький скарб. На фоні водички, да?